Втрата зуба – медична проблема, з якою кожен з нас зустрінеться напевне. Зрозуміло, що це захворювання тягне за собою ряд функційних і естетичних ускладнень. В двадцять першому столітті робота лікаря-стоматолога полягає не тільки в тому, щоб замістити дефект зубного ряду, а й по можливості виконати свою роботу таким чином, щоб вона була малопомітною для оточуючих. В цьому мені, як фахівцю, допомагає впровадження в практику комп'ютерних технологій та нових біоінертних матеріалів. Коронка металокерамічна – найпоширеніший вид стоматологічного протезування, а вона міцна і надійна. Єдиним її недоліком є те, що найчастіше як основа у ній використовуються неблагородні сплави. На вирішення цих проблем були покликані безметалеві, тобто цільнокерамічні коронки та коронки на основі діоксиду цирконію. Докладніше про використання того чи іншого виду коронок та й взагалі методів лікування, я вважаю, можна дізнатися тільки при живому спілкуванні пацієнта і лікаря при первинній консультації. Бо які б матеріали ми б не використовували, добротне, якісне і високоестетичне лікування може забезпечити тільки професіоналізм людини, яка лікує, та повна довіра людини, яка потребує лікування. Бажаю всім знайти свого лікаря. Здоров'я вам!